Показую вам секретний засіб, без якого я просто в жодну подорож ні ногою. І це ось такий сухий плямовивідник від Omino. Це експрес-очищення, дуже крута штука, виводить будь-які види плям. От зараз вам просто за секунду покажу, бо я така людина, ну не вміє їсти акуратно. У мене постійно одяг весь у плямах, тож дивимося, як я з цим справляюся. Ми були в столовій, я ляпнула джем. Бачите, він тут розмазався, тут ще якась пляма. А, начебто нічого страшного, але цей джем, він, ну, скажімо так, не зовсім натуральний, підфарбований. І я вже бачу, якось цей рожевий колір вібрався у тканину. Першим чином ми просто очищаємо, забираємо залишки з тканини. Після того, як залишки зібрали, ми просто беремо сухий плямовивідник, трошки його так струшуємо і наносимо на плямку. Він спочатку буде такий вологий, треба йому дати декілька хвилин, і ви побачите результат. Так, ну що, я дала плямам підсохнути. Бачите, ось цей спрейчик, він став а, схожий на таку пудрочку. Тепер що ми робимо? Ми просто ось так от струшуємо плямку. Бачите, і плямка зникає разом з нашим спреєм. Найголовніше — це дати гарно всьому висохнути. Так, ну що, показую кофту, все підсохло, я струсила і жодних плям тут більше немає. Нагадаю, я нічого не запирала, просто скористалася ось таким сухим плямовивідником. Він дуже, до речі, класно працює на щойно поставлені плями. Беріть з собою в дорогу, прям якщо є дітки, взагалі топ.